Ласкаво просимо до Моерса, де історія завжди поруч. І навіть сучасні зручності не забувають про старовинний шарм. Відчуйте дух історії, коли кожен крок на старовинній бруківці нагадує про епоху героїчних подвигів та звичних зустрічей. Моерс – це місто, де минуле і сучасність зустрічаються на кожному кроці, творячи унікальний ансамбль вуличної культури. Колись ці вулички слугували головними артеріями міста, де мешканці поспішали на ринки, а лицарі до битв. Сьогодні вони поєднують чарівність давнини з сучасним комфортом. Сучасні кав'ярні, міні-магазини та арт-інсталяції оживляють старовинні фасади, даруючи місту особливу атмосферу. Тепер перенесімо нашу розповідь до одного з найдавніших зелених скарбів Моерса, його історичного парку. Сьогодні ми розкриємо секрети одного з найвражаючих елементів цього парку старів старовинних каналів, що оточують його у формі зірки. Ці канали були створені ще в епоху могутніх фортець і слугували справжнім оборонним валом. Завдяки своїй зіркоподібній формі вони забезпечували максимальний захист. Кожен куточок міста був ретельно опрацьований, щоб ускладнити наступ ворогів. Вода, що наповнювала ці канали, утворювала природний бар'єр, сповільнюючи атаки та даючи мешканцям додаткову безпеку. Сьогодні ці оборонні шедеври не лише нагадують про геніальність давніх інженерів, а й стали невід'ємною частиною культурного пейзажу Моерса, додаючи місту неповторного історичного шарму. Отже, цей стародавній оборонний комплекс у вигляді зірки – це не просто технічне досягнення минулого, а символ того, як люди умудрювалися поєднувати красу і функціональність для захисту свого міста. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалася ця мандрівка вглиб історії Моерса, не соромтесь, натисніть ту червону кнопку «Підписатися». Це не просто клік, це як поставити підпис у хартії про приєднання до нашого ордену любителів дивних фактів і гарних місцин.